Я думаю, що ця пісня є найкращим завершенням Адвенту, періоду очікування, коли після всіх уривків із Слова Божого, після всіх проповідей, після всіх роздумів ми можемо, відкриваючи своє серце, наповнене Божою благодаттю, сказати: «Гряди, Еммануїл». Правда? І це, напевно, що найбільше очікування і найбільше благословіння, яке ми можемо мати надію мати в майбутньому. В мене на проповідь залишилося п'ятнадцять хвилин, і я вам скажу, це буде різдвяне чудо, якщо я її закінчу в дванадцятій годині.
Баптисти насправді не дуже в чудеса вірять, тільки ті, які в Біблії написані. Але давайте спробуємо. Для різдвяної проповіді я вибрав дуже неочікуваний текст. Загалом, коли ми проповідуємо на Різдво, ми завжди беремо тексти з Євангелії, Івана, Євангелія Матвія, Луки, правда? Тобто тексти, які розповідають нам безпосередньо про події Різдва. Ми в них вчитуємося, ми роздумуємо, ми ними насолоджуємося, ми пізнаємо Господа. Псалом сто тридцятий, сьомий, восьмий вірші. О Ізраїлю, надійся на Господа, бо з Господом милість і велике визволення з ним, і Ізраїля визволить він від усіх його злочинів, або від усіх його гріхів, як ми читаємо в іншому перекладі. Коли ми святкуємо Різдво, ми згадуємо подію, коли Бог увійшов в людську історію. І навіть не просто в історію, Він став частиною цієї історії. Ми згадуємо про те, що Він зробив, і ми згадуємо, як Він це зробив. Як Він прийшов. Не в палаці, хоча мудреці його саме там і шукали, бо це було місце для народження царя. Він прийшов не за допомогою армії, хоча незадовго до своєї смерті, пам'ятаєте, він казав, що за ним стоїть скільки тисяч ангелів. Якщо ми правильно розуміємо розмір римського легіону, він говорить дванадцять легіонів ангелів. Вони готові, вони озброєні, але він їх не використовує. Він приходить не через тріумф. Він не вривається, знаєте, як той, хто має на це право. Він приходить через ясла, він приходить через немовля, він приходить в тиші ночі, в тиші невідомості. І тільки окремі люди отримують від Бога благодать бути першими свідками неймовірної Божої історії. Але знаєте, Різдво – це не лише зворушлива історія. Різдво – це про відповідь Бога на найглибшу людську потребу. сто тридцятий псалом, з якого я читав сьомий і восьмий вірш, починається неймовірними словами.
З глибини я взиваю до Тебе, о Господи. Уявіть собі тільки ось цю, ось цю відстань. Де Бог і де людина? І автор цього псалма дуже добре описує свій стан і своє знаходження. Він каже, з глибини я взиваю до тебе. Подібні слова, а можливо і цей псалом використовує пророк Йона, коли він молиться з черева кита. Він говорить, що він з глибини землі, без надії, він в темряві. І ось ці слова «з глибини я взиваю до тебе» – це не є пісня святкового дня, правда? Ми ніколи на свято не співаємо таких пісень. Це пісня або молитва з темряви, з болю, з провини, з безвиході. І саме тому цей псалом ідеально вписується в картину Різдва. Це неймовірний контраст, це дві протилежності, але вони поєднуються в одній події. Бог, коли прийшов у цей світ, Він не прийшов в святкове місто, правда? Він не прийшов в родину, в сім'ю, яка сиділа за святковим столом на святвечір. Він прийшов саме туди, звідки була ось ця молитва. Він прийшов в глибину. Апостол Павло говорить про те, що Ісус Христос зійшов до найнижчих місць землі. Апостол Петро в своєму посланні говорить слова, які на сьогоднішній день практично неможливо пояснити, що ж саме він мав на увазі, але він каже, що Ісус зійшов в Шеол або в пекло. З глибини я взиваю до тебе. Світ, в який прийшов Бог, це був світ гріха, світ страху, світ насильства і світ несправедливості. І це наш світ сьогодні. Він нічим не міняється. Більше того, нам довелося, ми не вибирали цей час, нам довелося жити в час війни, в час втрат, в час безнадії, в час, коли люди намагаються щось зробити, люди намагаються щось запропонувати. Але коли дивишся на це все, розумієш, наскільки воно марне, наскільки воно безперспективне і наскільки воно нічого не вирішує. І час, в якому ми живемо, це час, коли питання звучать зовсім не теоретично. Чи є надія? Чи є вихід? Чи бачить Бог? І ось після цих слів звучать слова «Надійся, Ізраїлю, на Господа». Знаєте, інколи, коли ми бачимо когось, хто попадає в складну ситуацію, що ми говоримо? Тримайся, все буде добре, не переживай, ми прорвемось, ми пройдемось. Правда? Але дивіться, псалмопівець не каже «зберися з силами», він не каже «стань кращим», він не каже «спробуй щось повирішувати, використай всі доступні тобі ресурси». Ні, він каже «Ізраїлю, надійся на Господа». І знаєте чому? Тому що справжня надія – це не просто оптимізм, це навіть не про оптимізм. Справжня надія – це не психологічно, знаєте, якась установка така навіювання. Надійся, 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 все буде добре. Насправді, брати і сестри, коли ми говоримо цю фразу «не переживай, все буде добре», ми дуже далекі від істини. Тому що все добре бути не може. І ось псалмопівець каже, що надійся, Ізраїлю, на Господа. Не заставляй себе думати, що все буде добре. Не намагайся шукати хоча б щось позитивне, так? Не займайся ось цим самонавіюванням. Тому що справжня надія, яка приносить спокій і впевненість в серці, це звернення свого погляду, це звернення своїх думок, це звернення свого серця до того, хто більший за всі обставини. І ось Різдво, яке ми сьогодні святкуємо, воно проголошує: Бог не залишив людину саму в глибині. Він сам зійшов у цю глибину. Псалом продовжує говорити до нас і каже: в Господа милосердя. Брати і сестри, ось ці слова – це є серцевина Різдва. Це є сутність всього того, що Бог зробив в Ісусі Христі. Милосердя, про яке тут говориться, це не просто щось абстрактна якість, знаєте, от десь там вона далеко. Ні. Це дуже конкретна дія Бога. Ми читаємо, Слово стало тілом.
Апостол Іван каже, ми звіщаємо вам про слово життя, яке ми бачили, чули і могли до нього торкатися. Тобто реальне, реальність, яку можна відчути, яку можна пережити в своєму житті, і ця реальність – це дія Бога на користь винного, на користь слабкого, на користь загубленого. Тому що Різдво – це вираження, це форма, в яку Бог помістив своє милосердя. Коли ми кличемо до Бога з глибини, Він не чекає, коли ми піднімемось, коли ми виберемось, коли ми ставимо гідними. Бог не ставить нам умов. Він посилає свого Сина. Ми читаємо Євангелія Івана три шістнадцять, вірш, який знаний всім віруючим людям. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. Ясла, про які ми згадуємо в різдвяних подіях, це доказ. Бог не відвернувся. Бог наблизився, Бог прийшов максимально близько. З Господом милість і велике визволення з ним. Псалом не говорить про якісь маленькі переміни в нашому житті. Він не говорить про якісь маленькі виправлення нашого життя, він говорить велике викуплення в нього або з ним. Знаєте, ось це слово викуплення – це мова рабства, це мова полону, це мова тих, хто сам не може вийти. Людство, кожен з нас. Ми не потребуємо косметичного ремонту. Ми не потребуємо, щоб нас підстригли, намалювали, знаєте, і зробили якийсь такий прийнятний вигляд. Ні. Людина потребує визволення з рабства гріха, прокляття і смерті. І цікаво, що цей псалом не говорить лише про те, що Бог дає викуплення. Він каже, що викуплення перебуває з ним або в ньому. Брати і сестри, спасіння наше не в обставинах, не в ритуалах, не в нас самих. Наше спасіння в самому Богові. І Христос прийшов не просто, щоб створити гарну картинку, не просто, щоб дати хороші емоції, не просто, щоб утішити. Він прийшов, щоб викупити. І Він сам є нашим викупленням через хрест, через жертву, через віддання себе. Ясла Різдва ведуть до Христа Голгофи. І псалом закінчується проголошенням визволення.
Не просто політичного визволення, не економічного визволення. Він говорить, він викупить Ізраїль від всіх його гріхів. І ось це найглибша різдвяна істина. Тому що головний полон – це не зовнішній. Головна темрява не, не зовні нас, не навколо. Вона ось тут, в людському серці. І Христос прийшов, щоб визволити саме звідти. Там, де сором, там, де провина, там, де страх, там, де гріх, там, де невпевненість, там, де невизнання. І ось що Різдво говорить нам. Бог почув глибину і зійшов в неї сам. Бог бачив гріх і взяв його на себе. Бог бачив безнадію і приніс надію. І ось це немовля в яслах – це початок великого викуплення. Сьогодні Різдво ставить нам просте, але глибоке запитання. На що я надіюсь? На кого я спираюсь? Де моя надія? В мені чи в Господі? Псалом проголошує: надійся на Господа. Не тому, що легко, не тому, що зручно, не тому, що вигідно, а тому, що Він вірний. І сьогодні святкування Різдва – це не втеча від реальності. Це проголошення, що навіть в темряві Бог діє. Господа милосердя. І це милосердя має ім'я. Народжений в Вифлеємі Ісус. В Господі велике викуплення. І це викуплення має ім'я – Спаситель Ісус Христос. І тому ми можемо жити, ми можемо святкувати, ми можемо вірити і ми можемо чекати з надією. Господь прийшов, Господь гряде, і в нього велике викуплення. Амінь. По нашому церковному годиннику в мене ще дві хвилини. Встанемо, помолимося. Господи, дякуємо Тобі. Ти почув глибину. Ти почув потребу нашого життя, кожного з нас. Незалежно від того, чи ми дуже добрі віруючі, чи не дуже, а може й зовсім. Господи, Ти бачиш і береш на себе наш гріх. Ти бачиш прірву, і Ти спускаєшся в нього, щоб витягнути нас звідти. Дякуємо Тобі, Господи, за Ісуса Христа, народженого в Вифлеємі, який є Спаситель, Христос Господь. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри.
Разом співаємо номер сто тридцять два «Земле радій». Зазвичай на святкові зібрання, які ми маємо на тижні, ми не робимо збір добровільних пожертвувань, але оскільки зараз зима і в нашому залі тепло, а це коштує будь здоров, тому буде сьогодні мати збір добровільних пожертвувань для того, щоб закривати наші поточні церковні потреби. Поки група з нами співає номер сто тридцять два, ми відкриваємо наші серця і наші гаманці. А хто не взяв, візьміть в неділю.